Щастя – це поняття моральної свідомості, що позначає стан людини. Це стан цілковитого задоволення життям. Поняття щастя стосується духовного світу людини, а скільки людей, стільки і світів. Тож зрозуміло, що кожен витлумачуватиме щастя по-своєму. Ми запитали у людей, що для них щастя.
Щастя для мене — це коли здорова моя сім'я та родина. Ну і буде щастям, коли в нас буде перемога. Слава Україні!
Щастя для кожного, напевно, це своє. Для мене особисто здорові діти, здорова сім'я, спокій в державі, повернення наших захисників додому, мирне небо, безпечність і все. І все, напевно, нарешті, щоб мир настав в нас в державі.
Скажіть, будь ласка, що для вас щастя?
Щастя в кожному дні, коли ми не думаємо за майбутнє і не думаємо за минуле, а ми живемо вже зараз. Дуже багато людей шукає його в чомусь, в причинах, в людях. А от я поїду кудись, я буду щаслива, от я щось зроблю, я буду щаслива, зміню професію, буду щаслива. Коли зрозуміти, що щастя вже зараз, в даний момент і найкращий час ми проживаємо саме зараз, не думаючи, бо ми ж не знаємо, що буде. От ситуація навіть в Вільшаниці зараз з тими загиблими. Ми не знаємо, коли нас що застане. І маємо знаходити щастя всередині. А як для мене це є любов до того, що відбувається, і прийняття цього всього. Маємо зараз війну, треба навчитися зараз проявляти себе, свою душу, своє серце, робити хороші вчинки. Ті всі випробування для нас дано не просто так. І я, наприклад, під час війни почала дуже добре відноситися до людей. Більше, напевно, допомагати, ніж я допомагала ще до війни. І я щаслива зараз, бо я дуже ціню це життя. Рано встаю, дякую. Я дякую за ніч, за день, за цю їжу, за роботу, за клієнтів. Оце і є щастя. Мати його от зараз же і не шукати.
Особисто для мене щастя – це коли мирна країна, коли Україна без війни. Для мене щастя, коли мої рідні поруч. Для мене щастя – це здоров'я. А в загальному то щастя для кожного є своє. І кожен щастя бачить своє по-своєму, по-особливому. Щастя для мене – це коли все в людей, все гаразд. Щастя для мене – це коли поруч мене є тільки ті люди, яких я хочу бачити, і тільки ті люди, які є позитивні, які є щасливі і завжди усміхнені. Оце є щастя. Щастя, коли поруч всі, коли ти не один, коли в тебе велика родина. Щастя, коли хлопці повернуться з війни, оце буде велике щастя. Щастя – це коли прийдуть вони здоровими і зі здоровою психікою. От. Це для мене є щастя.
Скажіть, будь ласка, що для вас щастя?
Таке запитання мені задали, ну, 40 років тому. Один мій знайомий. І я довго не думала, сказала: здоров'я плюс хороший настрій. Ну і зараз я з цим погоджуюся, без цих інгредієнтів щастя неможливо.
Ну, щастя то та якби стан людини духовний. Перше, щоб бути щасливим, треба мати здоров'я. Бо як людина здорова, вона щаслива. Потім сім'я, щоб була, щоб були діти, щоб людина працювала заради свого задоволення. Якщо то все складається, то людина, я рахую, що щаслива.
Для мене щастя, ну, по-перше, побачити знайомих, тому що зараз під час війни сидиш вдома, особливо під час тривог, нікуди не виходиш, десь там шукаєш вигоди на 5 хвилин, щоб десь вибігти по потребі. А зараз в основному, коли я народила дитину, в мене щастя, щоб вона була здорова, щоб мої рідні були близькі, здорові. І, ну, звичайно, звістка, щоб скорше закінчилась війна. Тому що мені здається, що зараз більше ніхто по-інакшому навіть і не думає. Вже добре, коли на вулиці весною пахне, коли сонце, коли голубе небо, коли можна вийти трошки прогулятися, а не сидіти вдома в укритті. А так в основному, щоб ти і твої близькі були здорові, щасливі. Це, напевно, щастя саме основне.